Мобілізаційна правда, яку вже не сховати. Речник ТЦК б'є на сполох. Без мобілізації країна не виживе. Його відверті заяви про те, що суспільство досі живе в ілюзіях, викликали справжній резонанс. Але це лише початок. Військовий аналітик попереджає про можливий поворот у 2026 році. Сценарії, які можуть радикально змінити хід війни. Генерал пропонує новий формат оборони, які можуть змінити тактику розвідки, відверті попередження, гучні пропозиції та прогнози, які не можна ігнорувати. Про все це далі у відео. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Шок: без мобілізації країна не виживе. Речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін у великому інтерв'ю Главкому закликав владу і суспільство нарешті чесно подивитися в очі реальності війни. Він пояснив, чому саме мобілізація залишається життєво важливою і чому до неї виникає скільки агресії. Істомін наголошує, негатив до ТЦК з'явився не тоді, коли суспільство звинуватувало військових у відловах. Все почалось значно раніше.
Навесні 2024 року ми з журналістами знімали роботу груп оповіщення, і зневага до них відчувалася фізично. Вони нікого не ловили, не били, не пакували, але вони вже були винні.
Він нагадав і про випадок із полтавським блогером, який показав військовим середній палець, а потім плюнув в обличчя колишньому десантнику.
Негатив до ТЦК виник не через дії наших військових, а через небажання частини суспільства приймати сам факт війни.
За його словами, на початку вторгнення українців закликати вірити в ЗСУ, але не всі були готові особисто долучитися. А коли війна затягнулася, у суспільстві сформувалася небезпечна ілюзія: перемога можлива, але без участі кожного.
ТЦК стали символом не лише мобілізації, а нагадуванням про війну, яка триває. Тому будь-який інцидент одразу стає гучним заголовком.
Істомін вважає, влада мусить перейти до максимально відвертої комунікації.
Якби від самого початку людям чесно сказали, що це війна надовго, ставлення було б іншим.
За його словами, українці досі не до кінця усвідомлюють масштабності протистояння з державою, яка має великі ресурси, зброю і мобілізаційний потенціал. Істомін наголошує, мобілізація – це спільна відповідальність, та закликає про те, що з людьми потрібно говорити відверто.
Без мобілізації країна не виживе. Потрібно нарешті говорити з людьми відверто. Мобілізація нам потрібна, без мобілізації країна не виживе. Хто не хоче, щоб їх примусово мобілізували, нехай сам долучається до війська.
Та це ще не все. Шокуючі заяви про майбутнє мобілізації. Україна вже зараз перебуває в умові, яку військові експерти називають прикордонною точкою напруження. І, схоже, без масштабних рішень не обійтися. Відомий військовий аналітик Олег Жданов окреслив найбільш вірогідні сценарії розвитку подій на 2026 рік, і вони можуть змінити хід війни. В Україні й надалі триває мобілізація, але відкриті дані ТЦК свідчать: дефіцит особового складу на фронті залишається серйозною проблемою. Військовий експерт Олег Жданов попереджає: держава входить у критичний період.
Поки президент не сформує свою політику щодо мобілізації, поки не почнеться масштабна державна програма інформування про необхідність захисту країни, результатів не буде.
Експерт наголошує, Росія суттєво випередила Україну у питанні мотивації мобілізованих.
Росія з самого початку пішла шляхом матеріальної мотивації. Вони платять за кожні 100 захоплених метрів, за кожного вбитого українського солдата, за кожну спалену бойову машину. Вони отримують шалені преміальні.
І це на тлі інформації, що в 2026 році призов у Росії може тривати цілий рік, а кількість мобілізованих може стати рекордною. Та попри це, Жданов переконаний, Україна має потенціал.
У нас є резерв, який ми поки не використовуємо. Сподіваюся, що у критичний момент він може бути застосований. Це підготовлені та вмотивовані люди.
Та головний фактор, який може змінити хід війни, це озброєння. І його, за словами аналітика, все ще катастрофічно бракує.
Нестачу особового складу будь-яка армія компенсує технологіями й озброєнням. Вважаю, що наступного року темпи мобілізації залишать на нинішньому рівні. Але якщо доведеться екстрено гасити пожежу на фронті, державі доведеться змінювати підходи до мобілізації.
Колишній командувач аеромобільними військами України Іван Якубець виступив із гучною ініціативою щодо формування абсолютно нового напрямку обороні країни. На його думку, настав час залучити не лише мобілізаційний резерв, про який говорив Олег Жданов, а й чотирилапих захисників.
Інше питання, наприклад, мобілізувати всіх тих, у кого є службові собаки, всіх чоловіків, хлопців, які мають службових собак, і маючи оперативні групи, не оперативні, вибачте, ячейки такі, по 2-3 чоловіки з собакою, які будуть вести на широкому фронті спостережні дії. Собака, щоб вона буде виявляти ворога більш краще, ніж це робить наші піхотинці. І таким чином, виявляючи своєчасно проход, наносити вогневе ураження або нанесення Перенесенням вогнем артилерії або вогневе це ураження стрілецькою зброєю з інших напрямків, або під час передислокації.
Та поки в тилу тривають гарячі дискусії навколо мобілізації, на фронті інші гарячі точки, там, де рішення приймаються не в кабінетах, а на передовій. І саме зараз реальна історія мужності, якою дихає українська земля. Запеклий бій проти зграї ворожих дронів, порятунок побратима і вичищення окупантів у ближньому бою. Усе це кадри 123-ї бригади ТРО. Більше про всі героїчні подвиги далі у відео.
Вставай, братанчик, вставай. Вставай.
Жовтень, околиці Оріхова, групи зачистки, де є тяжко поранений, атакують ворожі FPV та мавіки зі скидами. Запеклий бій з дронами фільмує екшн-камера вояка на псевдорибак.
Є, підбив. Нас 2300. По нам скиде FPV арта работає. FPV-шка. 3300, 3300, повторяю.
Ще ніж сидіти там, займатися бумажним ділом, мені краще там сходити з хлопцями кудись.
Це 37-річний миколаївець на псевдорибак. Він заступник комбата, який замість штабної роботи обрав передову, де треба тягнути пораненого та водночас відбиватися від дронів.
Давай. Є, став. Є! Збив! Давай, братанчик, ще трошки. Да. Давай. Лети 60, акуратно!
Це було в районі населеного пункту Мала Токмачка. Ну, нам надійшла інформація, що якби там перебуває противник. Треба було перевірити всі будівлі навкруги цієї основної будівлі, де він знаходився.
Заступник комбата 5-го батальйону 123-ї бригади ТРО, що нині у підпорядкуванні бригади 118-ї, каже, перша спроба була невдалою, тож вирішили піти на зачистку знов.
Розробили план, дочекалися погоди.
Ти в людині цій цілком впевнений, що він прикриє, в случаї чого він тебе не кине.
Це так, побратим земляк Рибака на псевдошум відгукується про командира, з яким давно ходить на бойові, хоч сам не штурмовик, а зв'язківець. Утім, як працювати на землі, добре знає.
Тихо, спокійно, розмірено, щоб не було там паніки якоїсь, там десь собака чи кіт пробіжав, все, там починається пальба з автоматів.
В основному йде переживання до виходу. Ти переживаєш там, щось собі там накручуєш.
І коли вже ви йдете, вже якби страх такий, що він пропадає, і є такий як адреналін.
Це вже друга спроба знешкодити росіян у Малій Токмачці. Кільком вдалося заховатись там після великого механізованого штурму 20 жовтня. Рибак разом із Шумом обстежують будівлю.
Я прикривав рибака, рибак прочищав, і ми з ним по флангам дивилися.
Ну, так його і прийняли. Ну, зброя була при ньому, але вона не була в нього в руках.
Стой. Никто не стреляет. Ты в подвале сидел. Зв'язуй йому руки і глаза один раз виток зроби.
Ніхто його там не кривдив, не, там, навіть, ну, толком і не обзивали, там, ну, таке там, як на емоціях.
При відході, кажуть побратими, підірвали протитанковою міною підвал разом зі ще одним освободителем, який здаватися відмовився.
Закинули ТМ-ку у визначене місце, підірвали підвал, він там харчав, відстрілювався. В підвалі знаходився попередньо цей противник, який сутки назад поранив нашого побратима.
Заступник командира батальйону каже, нині не вбачає нічого надзвичайного у виходах командирів його рівня на зачистки.
Не таємниця, що у нас проблеми з особовим складом. Ну, я дотримуюсь такої точки зору, що треба трохи допомагати піхоті, бо піхота сама вже не вивозить. Люди з штабів мають виходити і трохи допомагати піхоті хоча б в таких ситуаціях.
Нині армійці, що боронять Запоріжжя, для бойової роботи потребують турелі, тож оголосили збір і просять небайдужих долучитися.
Всі надіємося десь до глибині, що закінчиться війна, але то так не буде так швидко.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Та поки українські захисники роблять подвиг за подвигом, у мобілізації за парканом у сусіда відбувається справжній цирк. Там, у другій армії світу, почалось те, чого Путін так боявся. Росія знову тягне до війська зелених призовників. Хитрі схеми, обман, примус – все як завжди. Обіцяють службу десь в тилу, а вже за кілька днів кидають прямо на фронт. Солдати в шоці, а рідні у паніці. Друга армія світу демонструє всю свою славу. А Путін робить вигляд, що нібито все під контролем. Детальніше про все це далі у матеріалі.
Люди, мои земляки, все они могли бы сейчас ходить, говорить, делать. У них могли бы быть еще дети. В общем, они могли бы принести настоящую пользу своим согражданам.
Понад 1 мільйон втрат у російській армії з 22-го року. Цвинтарі переповнені, виплати за контракт зменшили, гробові крадуть командири. За останні 2 роки кількість підписання контрактів у Росії впала до мінімуму. Покровськ вже як рік штурмують, розплачуючись величезними втратами. Де ж беруть нових людей для путінської війни? У Росії було розкрито схему прихованої мобілізації. Міноборони Росії пішло на крайні міри – відправляти на забій молодь.
Мы подписали контракт 05.07.2025 года под психологическим давлением у младшего лейтенанта Даши Доржиева.
А именно, он нас запугивал, говорил то, что Если мы останемся на срочке, то нас отправят в Курск, а в Курске, если в Курск отправляют людей, ну, срочников, то из 100% возвращается только 70, а 30 там погибает.
Строкова служба – це прихована мобілізація. Сьогодні на Росії строковики стають вагомою силою, яку влада кидає на так звану СВО.
Есть мои, моего призыва, мои друзья, которые трехсотые, контуженные, убитые, головы осколками отрывают.
Продовжуються випадки примусу до підписання військових контрактів. Одним з таких став Андрій Смирнов.
50-я отдельная железнодорожная бригада. Заявляю, что не хочу подписывать воинский контракт. Если появится контракт подписанный якобы мною, подписан с психологическим или физическим давлением, или мошенническими путями.
На його банківську картку надійшло 195 тисяч рублів. Виявилося, що це перша виплата за контрактом, який, як з'ясувалося, було оформлено від його імені. Сам документ, стверджує Смирнов, написано від руки та підписано іншою людиною. Інші молоді хлопці не справляються з психологічним тиском командирів, які їх переконують погодитися піти на війну, а не повертатися додому, до рідних.
Сказал, что, получается, меня дома не будет никто ждать, друзья у меня все пропадут, родители будут, наоборот, отправлять на работу, никто не будет за мной следить, как бы ухаживать, что я никому не нужен буду также.
Їх б'ють, позбавляють сну та зв'язку з близькими. У деяких випадках в тих, хто відмовлявся, стріляли з пневматичної зброї.
За срочников подписывают контракты, не говоря им, и их уже формально в ранге официальном военнослужащих контрактников направляют на войну. Я говорю это не голословно. Недавний в этом году был большой скандал в Чебаркуле, это под Челябинской областью, в Челябинской области известная воинская часть, где сама прокуратура под давлением обращения родственников вскрыла и признала, что были фальсификации со стороны командования подписать контракт.
Вербування строковиків дозволяє звільнити контрактників та найманців для нових штурмів.
Они еще 18-летние, у них нет боевого опыта, у них вообще жизненного опыта даже нет. Чем они могут помочь фронту?
У російських військових частинах діє негласний план з набору контрактників серед молоді в армії.
У нас есть свидетельства, как людей сажали в раскаленные сушилки и держали их там долгое время, пока они не согласятся подписать контракт. Мне рассказывали люди из Кузбасса, что одному срочнику удалось противодействовать такому давлению, и он смог не подписать контракт. Но какой ценой? Ему сломали головку бедра и досрочно комиссовали из армии. То есть контракт он не подписал, но остался инвалидом. И тем не менее, люди считают этот случай успешным. Вот такие у нас успехи.
Мати ще одного російського солдата розповіла, що її син підписав контракт після тиску на нього.
Он мне объясняет, говорит: мама, я сам не понял, как так получилось. Мне никогда не было желания подписывать контракт.
Коли він подав рапорт про відмову від контракту, його не прийняли і заявили, що підписання було добровільним. В Приморському краї за відмову підписання контракту на строковиків нацьковують товаришів по службі, влаштовуючи їм колективне покарання.
Проходящего срочную военную службу заставили подписать контракт путем принуждения и морально-психологического давления. Ребенок не хочет идти, его отправят на СВО. Ребенку 18 лет всего, и он не добровольно подписал. Это принуждение было против его воли. Он не собирался и не хотел подписывать этот контракт. Ему сказали: выбора у тебя нет, ты его все равно подпишешь.
Мати не знала, що сина забрали на війну. Він думав, що потрапить до охоронної частини, а опинився в Маріуполі.
Где находится сейчас наш сын, нам неизвестно. На данный момент у нас есть переписки, скриншоты с ним, аудиозаписи, видеозаписи разговоров, где он подтверждает о том, что подписывал контракт под давлением против собственной воли.
Зараз призов до армії Російської Федерації відбувається і в анексованому Криму.
Вы становитесь в строй защитников нашего Отечества.
Призовників-строковиків як з Росії, так і з окупованих територій вже в перші місяці служби примушують до підписання військового контракту, щоб була юридична бумажка для відправлення на війну. Крім цього, силовики використовують солдатів-строковиків у батальйонах зі збивання дронів.
Брат, ну, в Крыму вот мы на срочке летаем, ой, служу, да, короче. В Ялте пацаны срочники, да, троих вроде на двухсотило и 16 человек трехсотило. Просто срочники. Прилетели эти дроны. И у нас тоже частенько тут летают, братан. И прикинь, пацаны вот сбивают дроны, да, и даже ничего не платят, прикинь. Хотя говорили, типа, дроны будете сбивать, нам нормально платить будут.
Кількість вчорашніх строковиків, які стають контрактниками та їдуть на війну, як кажуть правозахисники, засекречена.
Примерно в год 300 тысяч человек призывают на срочную службу, но даже если треть подпишет контракт, ну это вот 100 тысяч новых контрактников. И это такая насильственная вербовка, она постоянно идет.
Міноборони Росії, щоб виконати наказ Путіна, латає дірки на фронті 18-річними пацанами, але ніхто їм не може допомогти уникнути цього, адже Путін навіть і не намагається зупинити криваву бійню.
А як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом із нами. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.